Друзі, послухайте.
Вони охреніли з пальним. Просто охреніли. Тому що от зараз, вертаючись з Кропивницькому, там все працює на генераторах.
Так, по всій країні.
Генератори – це що? Це пальне, це дизель, це бензин.
Е, Кропивницьке, я вам кажу, да куди?
І вони пропонують нам.
Ми в білій сидимо, вийдіть на вулицю, все, категорично все працює на генераторах. Все, по вулиці, я ось піду зніму, покажу вам. Кожна аптека, кожний будь-який заклад стоять тисячі генераторів. І ми маємо ж це оплачувати. А вони нам, ось, ну, от факт, ось ж людина говорить чітко і внятно, з Верховної Ради, депутат Верховної Ради, вона говорить, так а для людей же ж не скасували ніякого мита. Я викидав відео, що да, класний закон прийняли, але це для підприємців. А для людей ми з вами за свої кошти будемо купляти генератори за отакі ціни. І будемо купляти пальне за отакі ціни. Розумієте, яка ситуація в нас в країні? Тобто на нас наживаються з усіх боків, при тому, що йде війна, а ми останні кошти віддаємо на, ще й на армію, бо допомагати треба. Дякую.